Прекрасний день нам дає Господь, чудова осінь. Не знаю, як ви, я насолоджуюся осінню, дуже гарно на дворі і прекрасно. Сьогодні хочу поговорити на таку тему коротко. Я назвав її «Небезпека ностальгії». У нас, ми живемо зараз, ви погодитесь, вочевидь, що ми живемо в непростий час. Що кожен день ми не знаємо, чого очікувати, і буквально ми не знаємо, що може статися за 5 хвилин. І, можливо, ніколи так ще не було невизначено і страшно, як от в часи, за останні 3,5 роки так точно. Можливо, останні 5 років, якщо ви пам'ятаєте, ще коронавірус колись був. От останні 5 років, мені здається, планувати щось виходить важко. І ми не знаємо так з якимось застереженням, якимось засторогою дивимося в майбутнє і не знаємо, чого від нього чекати. І дивитись майбутнє некомфортно, і, можливо, навіть дивитись теперішнє некомфортно. І в такому випадку у нас ще один варіант залишається, куди можна подивитися. Якщо в майбутнє і в теперішнє не дуже, то можна подивитись в минуле. І в цьому немає нічого поганого, але дуже часто, особливо коли нам якось важко живеться і ми згадуємо минулі часи, як нам було добре, ми починаємо згадувати і от ідеалізувати цей час, згадувати, як же ж було класно там, на початку мого християнства, як же ж було класно до війни, як же ж було класно в дитинстві, як же ж було класно і так далі. І це правда, так і є. І в цьому немає нічого поганого, і Бог нам дає спогади, і все таке. Але є така, мені здається, невеличка небезпека. Я в цьому році прочитав одну книжку класну, художню. Це роман болгарського письменника Георгія Господінова, називається «Часосховище». Дуже така дивна книжка з дивним сюжетом. Там, якби типу головний герой, якщо він там є, психіатр, хоче вилікувати людей, у яких є ментальні розлади, проблеми з пам'яттю, і він вирішує їх переміщати якби в той час, коли їм було добре. Він створив таку клініку, і там кожен поверх був якимось десятиліттям, там 60-ті, 70-ті, 80-ті. Він створював антураж такий, щоб людям було от комфортно згадувати час, коли їм було класно жити. І потім так несподівано книжка переходить в те, що цілі країни в Європі вирішили повернутися в той час, коли був найвищий пік їхнього розвитку. Бо майбутнє стає все таким невизначенішим. До речі, книжка написана в 20-му році, дуже пророча, мені здається, така.
І стає все невизначеніше, і вони вирішують, давайте ми повернемося в якесь десятиліття, коли наша країна була от на піку. І все це приводить, такий спойлер трошки, все це приводить до дуже жахливих наслідків. Люди починають впадати в крайнощі, починаються війни, починаються такі нацистські рухи або навпаки дуже крайньо ліві рухи. І ні до чого доброго це не приводить. Чому так відбувається? Насправді, наш мозок, він великою мірою часто ідеалізує минуле. Ми починаємо згадувати якийсь період нашого життя і думати, о, як було класно. І наш мозок забуває все, що було тоді неприємне. І от ця епоха нас, от у кожного, мені здається, є такий час, коли вам було найкраще, коли от все було чудово. І тоді, ну, в будь-якому разі були якісь неприємності, але ви їх не пам'ятаєте. Тобто, скоріше за все, ви згадуєте це з приємними такими спогадами, теплими. І дуже багато хто от грає на цьому, на цих почуттях. От, ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки президент вийшов із гаслом «Зробімо Америку ще раз великою». Тобто, ну, фактично, це ну, те, що про що написано в часосховищі. Давайте повернемось в якусь епоху, невідомо яку, що це таке оце again, що це, куди, ну, невідомо. Давайте подивимось тепер, що каже Боже Слово з цього приводу. Це книга Еклезіаста, 7 розділ, 10 текст. «Не нарікай, мовляв, чому колишні часи були краще від сьогодення, адже ти ставиш це питання не від мудрості». Ну, ось і відповідь. Якщо ми подивимося на наше християнське життя, на життя церкви, ми знову ж таки тяжіємо до цього. Найчастіше, мені здається, у кожного є оцей період приходу до Христа. Як тільки ми прийшли до Христа, це надзвичайно такий радісний момент захоплення Богом. І Бог відповідає на молитви, і ти просто живеш, і от насичений, і розумієш, що Бог поруч з тобою. Проходить час, і якось стає вже, можливо, не так весело. Християнство перетворюється в якусь, можливо, рутину, все більше складнощів з'являються, і здається, що Бог ніби далі стає. Тобто на першому етапі здавалося, що він поруч, а тепер здається, що він начебто й далі. Те саме стосується церкви. От я дуже часто чую, люди там говорять, як було там пробудження було в 90-х, як було класно, і Бог там діяв, а зараз, ну, якось не знаю, чи діє, чи не діє. Але давайте знову-таки вернемося до книги Еклезіаста, це вже третій розділ.
11 текст. Усе він учинив свого часу чудово. І навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце, однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку і до кінця. Бог діє завжди. Скажіть амінь, якщо ви вірите. Дякую. І дуже часто ми мислимо цими категоріями минулого, ми згадуємо, як було, і ми знаємо, ага, Бог діє отак. І я очікую, я молюся і чекаю, ага, Бог буде діяти отак. Пробудження – це отаке. Там людина спасається тільки так. Зцілення приходить тільки так. У мене є якісь уявлення вже про Бога, бо я бачив це. І це було прекрасно. І я зараз згадую, і я хочу до цього повернутися. Але Бог постійно творить щось нове. І Він діє завжди, як написано тут. В особистому житті легко дивитись на минуле, молитися за повернення до цієї першої любові, але згадайте, ну, хоча б одного біблійного персонажа, який все життя перебував у стані першої любові. Ну, навряд чи. Тобто всі проходили через якісь випробування і всі відчували ось цю нібито відсутність Бога, коли він мовчить і коли ми не знаємо, що відбувається взагалі. Але насправді духовне зростання передбачає це, і я навіть скажу, що всі часи, коли нам погано, Бог, мабуть, найближче до нас, тому що ми прагнемо Його максимально. Якщо повернутися до книги Еклезіаста, це взагалі, я завжди кажу, коли кажу людям, що це моя улюблена книга в Старому Завіті, всі так дивляться і кажуть, ну, вона ж така якась сумна і песимістична, і така цинічна десь, тому що основна думка всієї книги – це все марнота. Все, що ви робите, все, що б ви не робили в цьому житті, воно все пройде і немає в цьому ніякого сенсу. Але для мене особисто ця книга, ну, мабуть, найрадісніша <laughs> в усій Біблії, тому що вона несе одну дуже-дуже важливу ідею. Все на цій землі пройде, і нічому немає сенсу сильного, але є сенс в Богові. І він єдина наша вічна, те, що не змінюється. І от давайте прочитаємо, знову повернемося до третій розділ. Ми читали 11-й текст, і тепер далі, 12-й. І я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти і поки вони живуть, робити добро. Це також є Божим даром, що людина може їсти, пити і отримувати задоволення від своєї праці. Такий парадокс. Еклезіаст пише, що все марнота, і якби ні в чому немає сенсу, а потім він пише оце. Людина може радіти від того, що вона їсть, п'є і працює. Якась нелогічна річ. Але якщо так подивитися, зараз є те, що є. От така от ситуація. І автор цієї книги, Соломон, не Соломон, ми не знаємо, він говорить, радійте, от радійте тому, що у вас є. Потім це мине, Наступить щось нове, і вам треба буде радіти тому. Чому ви радієте? Тому що є незмінний Бог. Незважаючи на все, що відбувається і що змінюється. Раніше було краще, зараз гірше, але Бог незмінний. І я хочу завершити уривком із Ісаї, 43 розділу, також один із моїх улюблених уривків в Біблії. 43 розділ, 18 і 19 тексти. Так що можете не згадувати минулого і не думати про давно минуле. Але ж я роблю нове, говорить Господь, і воно вже настає. Невже ви цього не розумієте? Я прокладу в пустелі дороги, і в степах з'являться ріки. Мій заклик сьогодні не чекати від Бога того, що ми вже в нього бачили, і не ставити його в рамки. Тому що Він діє завжди. І зараз іде війна, і церква дуже змінюється, і вона дуже впливає на суспільство, і це видно. І якщо ми думаємо, що Бог якось не діє, або якесь затища, чи щось таке, Бог діє в житті кожного. Він є, і Він поруч із нами. І давайте молитися про те, щоб ми бачили там, де Він діє, щоб ми були там, де Він діє, щоб ми не чекали чогось, якихось ілюзій і мрій, а були там, де Він. Встанемо до молитви. Всемогутній Батьку, я дякую Тобі за Твою милість і за те, що Ти даєш радість навіть в часи, коли її мало. Я прошу, Бог, щоб Ти наповнював наші серця пізнанням Тебе і щоб ми не обмежували Тебе, Господь, тому що ми щойно співали, що наш розум, він не здатний збагнути Твою велич. І Ти можеш проявлятися і діяти як завгодно, так, як ми цього не очікуємо. Головне, щоб наше серце, воно знало Тебе і знало Твій голос, і щоб ми йшли туди, куди Ти нас посилаєш, Господь, і були там, де потрібно бути. В ім'я Ісуса Христа, Бог, не дай нам жити в світі ілюзій, не дай нам чекати чогось, чого Ти не хочеш робити, а слідувати за Твоїм голосом, за Твоєю волею. В ім'я Ісуса. Амінь.